Це закон, коли ми можемо забрати історію болезни.
Ну, не знаю, коли буде, коли буде припис тоді.
Як не знаєте? Ви доктор.
Що ви, що ви на мене, що ви на мене світите?
Ви компетентний врач. Ваша компетентність. Мій батько поступив до вас з одною болячкою. В итоге ви написали, який йому результат, сердечна недостаточність і так далі. Ви сказали, що це тромбоз кишечника. Чому ви не дали те, що було? Чим ви як його лічили? Ви п'ятнадцять антибіотиків ввалили йому лошадину дозу. Це нормально? Як ви можете далі з цим жити? Знімай все. Як ти будеш далі з цим жити? Це скажіть ви мені, пожалуйста. Я обращаюсь на Міністерство здравоохранения. Повірте, у мене є опыт.
Яких п'ятнадцять антибіотиків?
Да, яких? У мене всі чеки на руках, у мене все написано рукою, то, що ви мені не вашою рукою, то, що ви мені даєте, не даєте історії болезни, то, що ви мені не даєте.
Слухайте, я не можу поняти.
То, що ви не даєте мені історії болезни, це одне.
Що ви оце знімаєте?
У мене є всі чеки, що ви, що ви виписували, що ви писали своєю рукою. І повірте, я докажу. Ідемте, давайте мені його карточку. Ти хто, чим ви лічили його? Не даєте, кажіть, коли я должна приїхати і забрати.
Ситуація така. Е, Ваша мама написала розписку, що відказатись без е, от розтину, так?
Да, да, да.
І все. Що ви у мене хочете?
Так. А зачем ви пишете сердечна недостаточність? Він поступив до вас.
Хорошо, що
Він поступив до вас із бронхітом. Ви йому нам сказали нам, що в нього, е, получається, кишечний тромб, в киш, в ки-, в нього затромбірувався кишечник. Зачем ви написали таке заключення? Почему, коли я була з батьком, вас, я ждала вас сорок минут, вас не було. Ви були дежурний врач, вас не було.
я, е, я, я не,
Прибігла жінка в, в сиреневій кофточці, це, оказується, ваша жінка. Ви були дежурний врач, ви були на дежурстві.
ні, я не, я не діжу.
Я вас не бачила. Почему? Де ви знаходились це время? Скажіть, пожалуйста. Почему, коли я підняла крик, ви всі потім збігли, зробили кардіограму, все зробили. Почему ви не робили до цього времени?
Ми до цього, ми до цього зробили і рентген, і УЗІ, і, і хірурга визивав несколько раз.
Почему?
Що ви мені розказуєте, жінка?
Що я вам розказую?
Бо ви розказуєте, вот.
Що я вам розказую? А почему? А вже на другий день ви вже були в п'яному состоянии, ви розумієте це? Вам не місто тут работать, ви скільки людей загнали на той світ. І як ви можете жити з цим, ходити і улибатися, і ухмилятися? Это ненормально. Я все прийму, всі міри, все, щоб вас уволили. Это в лучшем случае. Люди сюди заходять, а звідси їх виносять. До мого батька не було ставлення нормального, компетентного врача, такий, який міг би Д- о, Правильний діагноз установить і правильний курс лічення. Такі антибіотики, як ви дали, максимум десять штук приймається, ви йому ще п'ять добавили, п'ятнадцять. Це лише одна доза. І ви вважаєте, що ви компетентний врач?
Перед цим ваш батько і ваша мама лежали на койці тут, на денному стаціонарі.
Да. Да, я знаю. Зато вони вам заплатили, вони розчиталися з вами, понятно?
Е, Знаєте, оце вже можете.
Отблагодарили вас. Чисто по- по-человечески. І так благодарили.
Скажіть, скільки даже вони дали?
Я, да.
Тисячу доларів мені дали, так?
Ну вот, і ви їх взяли в карман і положили мого батька. Пошли.
Фокуси розказують, вони мені заплатили.
Історію болезни, коли я де можу забрати?
Ви історію болезні заберете тоді, коли буде у вас дозвіл на те, щоб її забрати.
Знімай. Зайди сюди, знімай. Хорошо, все, добре. Вони їй думають, що вони її перепишуть, а хер. Вони вгадали, блядь.